Контент, поїхали.
Доброго дня.
Доброго. Причина зупинки.
Я з водієм поспілкуюсь. Добрий день.
Добре.
Капітан поліції Голуб зупинила з порушенням правил дорожнього руху саме пункту два один Г.
А іменно.
У вас відсутній страховий поліс.
А як ви знаєте?
Будь ласка, перевіримо.
А ви що передавали дані третій особі?
А де у вас база? Нема в поліції бази.
М Т С Б У. Є така база.
Немає. А ви з ним що, кон- заключили договір?
З ким?
З М Т С?
Яким М Т С?
Ну, М Т Б.
Є загальна база цивільно-правових відповідальностей.
Ні, немає такої бази. Ви заключили договір?
Дай мені этот, е, планшет, будь ласка.
Не этот, по-руськи не треба розмовляти, этот.
Я спілкуюсь з водієм.
Так що я довірена особа.
Що ви, що ви по-русски таке делаєте? Ви камеру включили?
Я, з, конечно, я з вами спілкуюсь.
А що ви мене не предупредили?
Представтеся, ви не представились хто. Посвідчення до повного ознайомлення згідно статті про поліцію.
Да, в этом планшеті мій.
До повного ознайомлення.
Мій планшет. Я спілкуюся зараз з водієм. Водій, ви не вживали сьогодні спиртні напої?
Уживав.
Пили, тільки їдемо. З бару.
Уживав.
Вживали?
Ну да.
А що, не можна хіба?
Керувати транспортним засобом не можна в стані алкогольного сп'яніння.
А, понял. На следующий раз буду знать.
Да? Ні, буває таке, що при, перереєстр...
Була, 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 була.
при перереєстрації.
Угу.
При перереєстрації.
Не покажу. Ви доказ, тоді я покажу.
Що доказ?
Докази, відеодокази.
Страхового полісу?
Ага.
Да у вас нема страхового полісу.
А, сьомого, бля, а це восьмий місяць.
Да, восьмий місяць.
А, да.
Все вірно?
Ладно.
Є пункт два один Г. Шановний водій, розглядайте справу щодо порушення вам пункту два один Г правил дорожнього руху.
Ага.
Під час розгляду справи маєте право надавати пояснення, користуватися послугами перекладача, фахівця в галузі права. Права і обов'язки вам зрозумілі?
Ще ні, ще раз.
Під час розгляду справи ви можете надавати пояснення усні, письмові, заявляти клопотання, користуватись послугами, послугами перекладача і фахівця в галузі права.
А ну, я хочу фахівця.
Вам так, по-людськи розповідаю. Давайте через дві години в Недригайлівському відділу, відділенні поліції. Нема до чого. Нема що. Що вам?
Другу сторону покажи.
Зачем?
Посвідчення должно бути з національного зразка.
Ну, конечно, воно це надо.
Ну так з ним підніміть там, що там написано.
А ви хочете, щоб було написано водійське посвідчення? Чи службове посвідчення?
Водійське, ага, водійське, да, да.
Ні, от бачите, я не можу ваше по батькові, наприклад, встановити.
Зараз я тобі покажу.
Ось дивіться.
Палащенко Мике- Микола Євгенійович. До повного.
Ні, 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 ні. Не спішіть, спішіть.
Все, давайте.
Ні, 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 ні. Ні, а чого ви тікаєте? Чого ви тікаєте?
Що ви чекаєте?
Ждіть оперативно, ви нас зупинили, ви протокол, ждіть оперативно слідчу.
Все, поїхали.
Не бикуй, не бикуй, не бикуй.
Що, чого поїхали? Куди поїхали? Ха.
Щас приїдуть і будеш тоді.
Стійте, ви маєте, ви, ви повинні ждати слідчу оперативну, хлопці.
Все, щасливо.
Козачки, бляха, за, за заслані. Ждіть! Цигани, блядь.